Привіт всім! Вже вечір, восьма година майже, друге листопада. А я не можу втримати, щоб вам не показати деяку свою красу. Ну, по-перше, йшла, йшла показувати одне і зачепилась тут поглядом на свої фрезії. Дивіться, які вони <clears throat> шикарні виросли. Тут треба утримувач ще купити, щоб вони стояли ось так. Але хоч так. Проросли вони в мене під Новий рік, <laughs> можна так сказати, да? Але хочу вам показати трошечки інше. Замовила я, дівчата, в інстаграм-магазині пеларгонії сортові. Собі це в мене нове таке захоплення моє нове. Буду вставляти вам назви кожного сорту та фотографії. Це Рубі, ну, червона. Я пам'ятаю просто. Це Віва Розіта, якої я взагалі, ну, це найшикарніша пеларгонія Віва Розіта, яку я собі хотіла. Вона в формі розочки, ось бачите. Я просто мрію, коли це все розцвіте. Ботанс. Ну, ви бачите, да? Назву я сама тут на стаканчику не сильно читаю, а фотографії ви бачите. Apple Blossom. Яблучне цвітіння в перекладі. І знаєте, листочки в неї ось на, на ощуп, такі не сильно волохаті, а такі більш до гладкого. Це рококо. Ой, ну це да, це красуня взагалі. Ви бачите, скільки в мене їх. Ось такі, Аніта. Ось така. Все це <laughs> прийшло до мене сьогодні. Дві посилочки. Зараз ще одну покажу вам. Е, прийшло сьогодні. Я найщасливіша людина на землі стала після цього. Це якісь найсвітліші е, листочки. Ну, цікаво буде. Підпишу все, посажу в земельку і чекаю вже до весни цвітіння. Дуже гарні череночки прийшли. Магазин називається Рослини України. Скину вам теж скріншот сторінки в Інстаграм. Якщо хочете, шукайте теж собі. Дуже класні поки що, на перший погляд, укорінені черенки. Ой, дівчата, треба мені багато що робити вдома, по, по дому, готувати вечерю, а я не можу не розпакувати свою посилку <laughs> від Флоріум.
Вже дуже хочу, тому не втримаюсь і, мабуть, почну з вами розпаковку. Ось Флоріум. Якщо чесно, я вам скажу так, що в мене не дуже хороші, хороша думка про цей магазин стала. Чому? Поясню, тому що я замовляла в них вже тюльпанів багато минулого року. Посадила їх в кашпо по всіх інструкціях, все соблюла як треба. І зацвіло в мене дуже мало, буквально з двадцяти семи штук в мене зацвіло, ну, штук до десяти, щоб ви розуміли. І е, цибулини пропали, протрухли, як це так розказати. Ну, тобто, коли вони перецвіли, я рилась в цьому кашпо і я не знайшла. З дев'яти цибулин я витягала назад три-чотири. Я не знаю, куди вони поділись. Я не брешу, чесно. Мені немає сенсу. Потім я в них замовляла фрезії. Фрезії, ви знаєте, мої не проросли взагалі. На сьомий місяць в ґрунті вони тільки проросли ось в мене з квітня місяця. Але я ж не каюся. Мені хочеться... Я позвонила їм, сказала за фрезії, що вони в мене не проростають, що за діла. Хоча все-все-все було правильно зроблено з дренажем, на пророщення поставлені цибулинки. І вони не проросли. На що вони сказали? Ну, що, ну таке буває, там то сьо. Мені цього мало. Вони дали мені бонусів, значить, на триста дев'яносто п'ять гривень бонусів. Я могла замовити, що хотіла. Ось я замовила. Відкриваю разом з вами. Ще сама не бачила. Вже забула, що замовляла. Тут накладна. Ось ціни. Заскріньте, якщо вам цікаво. Подивитись, що я замовляла. Отже, насіння. Це хороше насіння. У мене були томати батяні цієї фірми. Тому я думаю, що цей рік в мене не було гострого перцю, а чоловік мій любить, думаю, чому б не посіяти. Тому купила ось такий жовтенький. Дуже хочу посадити собі крокуси, щоб, люблю весняні, знаєте, перші вилазять квіти, і щоб це були крокуси. Вони дороговаті такі, поки що без акцій, але я вже не хотіла чекати акцій, бо там чим далі, тим більші акції і ціни нижчі. Але я думаю, ну вдруг їх розберуть. І мені не залишиться, там якийсь один вид залишиться. А тут в мене дуже гарні. Теж, мабуть, повставляю вам скріншоти, які я купила. Добре. Далі пішли.
Еустоми буду цей рік сіяти, так як минулий рік в мене вийшло, і я теж хочу. По п'ять штук, здається, тут. Так, да. п'ять штук. Далі. Не буду я вже ті модні дині, якісь кавуни купляти. Буду садити ось звичайне насіння, в людей росте теж. Купила диню лейсу, кукурудзу делікатесну. Тут, до речі, так багатенько. Ну, я ще буду докупляти, я знаю себе. Ще я накуплю кучу всякого насіння. Ем, а мало вже купила. То що, я купила два види динь? Ну, ладно. І, мабуть, знаєте, що я буду садити відразу в ґрунт. Я не буду з цими стаканчиками. Все, закінчилось. Моє терпіння лопнуло. Ця фірма Мальви я купляла, вони в мене гарно зійшли. Тому її і купила ж еустоми. Дивіться, які вони гарні будуть, дівчата. Подивіться тільки. Огірки партенокарпічні. Ні, не знаю, це партенокарпічні чи ні. Е, так, так, так. Вроді ні. Ну, взяла їх. Побачимо. Далі. Помідори. Оце мої найулюбленіший вид таких чорнобокі помідори. Ну, краса, краса просто нереальна. Е, тобто я їх сто відсотків мала. <laughs> Exhibition. Я думаю, що він в мене не зійде, але буду намагатись. Exhibition. Кавун Sugar Baby. Ну, його всі хвалять. Ем, мабуть, буде він в мене. Скільки тут штучок? Ну, теж штук десять, мабуть. Не пише. Ранній сорт кавуна від сходів до збору. Угу, п'ять-сім кілограм. Я вже так чекаю весни. Еустома така зелений лайм. Ну це взагалі, мабуть, краса настільки красивенна, що... Ой, цю еустому я дуже чекаю. І всі. І ось такий перець жовтий куб. Теж буду вже з нетерпінням вирощувати. Дівчатка, загалом ось таке насіння. Я дуже рада. Мене ці всі пачечки так радують, ну, нереально. Всі сіяли блогери цю цибулю Exhibition, і я теж захотіла. Чим я не виключення, скажіть. Тому буду експериментувати і пробувати себе в цій цибулі.
Всім дякую за перегляд. Пишіть свої враження про сайт Флоріум, бо в мене неоднозначний він. Насіння більш-менш, воно скрізь однакове. А ось цибулеві в них є питання. Є питання, пишіть, як у вас сходять їхні тюльпани, крокуси, фрезії. Поганенько. Ну, а я накупила крокусів. І бачите, вони ось вже такі чуть-чуть хочуть проростати. Де це показати вам? Ось тут, бачите. Далі. Ну, є, є. Ось цей взагалі. Бачите, проростки які. Прикольно. Все. Дякую за перегляд, дівчатка. Всім пока. До нових зустрічей.